Всім доброго дня! Сьогодні знову відеоогляд ножів. В минулому відео я розказував і робив огляд на два складні ножі. Сьогодні теж два ножі буде в кадрі, але один з цих ножів ось такий, це абсолютний антипод до складного ножа, ніж з фіксованим лезом, тобто ніж, який не складається. Але перш ніж продовжити огляд, я одягну тактичні рукавиці. Чому тактичні рукавиці? Тому що військовослужбовець часто їх одягає, і якщо в тактичних рукавицях ножем можна без проблем користуватися, то голіруч, тим паче, він абсолютно підходить для використання. Власне, переходжу до огляду цього ножа. Ніж від бренду, який називається GANZO. Він от іде в комплекті з такими піхвами. Про них пізніше. Ніж моделі ось такої. Читайте, ставте на паузу. Загальні враження від ножа. Ніж доволі зручний, як на мене, доволі надійний. Ідеально підходить для активного відпочинку і, на мою думку, теж він доволі є непоганим варіантом для військовослужбовця. Виробник позиціонує ці ножі як туристичні. Почну огляд цього красення з леза. Лезо виготовлене зі сталі 8CR14. Це сталь стійка до корозії та доволі зносостійка. Зараз хочу показати вам заводську заточку. Без проблем. Ніж ріже папір. І ще про лезо, воно має форму drop point. Руків'я. Руків'я, перше, на що хочу звернути увагу, що руків'я дуже зручне для хвату. Ніж надійно лежить в руці завдяки ось такій формі руків'я. Продумане, ергономічне доволі. Зручність хвату сприяє матеріал руків'я – це термопластична гума. Термопластична гума, яка має властивості як пластику, так і гуми. Ніж іде в комплекті з такими піхвами. Виготовлені вони з поліпропілену. Надійно фіксують ніж. Ніж можна фіксувати. Ну, ось це якби ось так він повинен фіксуватися. Надійно і швидко дістається ніж з піхов. І так само можна цією стороною вставити без проблем. Є отвір, бачите, для того, щоб якщо попаде туди вода, вода витікала, щоб ніж був по максимуму сухий. Завдяки спеціальному кріпленню на піхвах ніж можна носити як на ремені, наприклад, на поясі, можна носити на якомусь рюкзаку, можна носити на бронежилеті, можна носити на плитоносці. Одним словом, Є доволі багато варіантів, де носити цей ніж. Наступний ніж на огляді – ніж багатофункціональний від фірми RUIKE. Називається Tracker і модель його ось така. Перше, на що хочу звернути увагу, це подарункова ось така коробка. Дуже хороше пакування. Ось така от коробка. Всередині цієї коробки ще одна коробка. А всередині цієї коробки вже знаходиться безпосередньо сам ніж. Так, ну, всякі додаткові супутні папери йдуть. Ось така от, бачите, вкладка. Відставляю, ніж дістаю. І ось так він виглядає. Ось такий ніж, складний ніж складається, компактний. Загальна характеристика від мене, на мою думку, цього ножа. Доволі компактний в складеному вигляді, ось такий. Ну, звісно, так як він багатофункціональний, бачите, доволі товстий, але все-таки компактний. Багатофункціональний ніж, пізніше про це розкажу детальніше. Надійний у багатьох ситуаціях, кишеньковий, туристичний і армійський. Так само його позиціонує цей ніж виробник. Тобто для військовослужбовців теж підійде. І почну я з леза. Знову ж таки, якщо лезо можна відкрити, давайте я відкрию зараз однією рукою. Якщо можна ніж відкрити однією рукою в тактичних рукавицях, значить голіруч ви його тим більше відкриєте і тим більше з ним справитесь. І закривається теж однією рукою. Давайте лезо ось такої форми. Сталь 12C27, це нержавійка. Форма клинка Drop Point. І тепер заводську заточку вам покажу. Бачите, ріже без проблем. Руків'я. Руків'я доволі масивне, ось таке, тому що тут багатофункціональний ніж. Металева конструкція, накладки, скло текстоліт G10. Хороший матеріал, тримається доволі непогано в руці. Виробник позиціонує цей ніж як багатофункціональний, тому давайте я зараз пройдусь по функціоналу. Що в ножеві цьому є? Ну, в першу чергу це лезо. Про лезо я вже сказав. Відкривається, закривається лезо завдяки замку, який називається Liner Lock. Без проблем закривається і без проблем відкривається. Ну, скажімо так, відкриття доволі таке тугеньке. Наступний функціонал – це пилочка по дереву. Доволі велика, дуже гостра. Я не перевіряв її в роботі, щоб не було ніяких ніде тирси, знаєте, щоб не думали, що це ніж якийсь буде вживаний. Тим більше я його буду розігрувати, про це я теж пізніше скажу.
Дуже гостра, я думаю, що справиться з своєю задачею ця пилка на всі 100. Наступний пристрій, в першу чергу, це ось тут велика викрутка. Відкривачка для пляшок. Внизу ось тут інструмент для оголення дроту. А всі отвори — це інструмент для закручування дроту. Закривається ось так. Наступний — це штопор. Ну, штопор можна використовувати як за призначенням, так і, хто не в курсі, можна вкрутити якусь дерев'яну конструкцію, яку потрібно перенести, і використовувати ніж як ручку. Тобто десь от стільки ви вкрутите в щось, берете ось це і переносите якусь там дерев'яну колоду, якусь конструкцію і так далі. Тобто ніж можна використовувати і для цього. Йдемо далі. В цьому ножеві є ось такий от інструмент. Це він так відкритий виглядає. Що тут є? Стропоріз, ось такий, бачите, серейторна заточка. Це для розрізання строп, відповідно від чого йде назва, і для розрізання якихось ременів, якихось серйозних таких речей, які треба швидко перерізати. І плюс в цьому стропорізові є маленька викрутка. Ось вона тут на кінчику знаходиться. Закривається теж так доволі серйозно і швидко. На зворотній стороні ножа від леза знаходиться ось така штучка, бачите? Така річ, металева така штучка, яка називається склобій. Тобто завдяки її наявності, зараз я закрию, щоб не заважав мені ніж, можна вдарити по склу і розбити скло, або по якомусь іншому матеріалу, який потрібно розбити, і при цьому ви не пошкодите ніж. Ось так він виглядає. Зараз я вам покажу зблизька. Ось так. І ось так. Ось тут ледь-ледь, помітний такий виступ, відкривши який ви отримаєте ось таку от річ. Кільце таке. Це кільце для темляка, або сюди можна одягнути ключі. Теж доволі непоганий функціонал. Закривається, якщо не потрібен, його майже не видно. А ось так виглядає ніж, коли відкритий весь його функціонал. І знову ж таки, при потребі цей функціонал доволі швидко і доволі просто закривається.
І останній ніж. І ще хочу сказати, для надійності є кліпса, завдяки якій ви можете в кишені надійно зафіксувати ніж, він у вас десь випадково з кишені не випав. В описі під даним роликом буде посилання, як я сказав раніше, і на цей, і на цей ножі. Заходьте, читайте, більше ознайомитесь з інформацією, якщо вас ножі зацікавили. Також там буде посилання на мій промокод, який дає знижку на придбання цих ножів або інших товарів на сайтах. І тепер оголошення. Я ось ці ножі і попередні буду розігрувати серед тих, хто допомагає ЗСУ, зокрема батальйону безпілотних систем нашої 110-ї бригади. Хто задонатить від 100 гривень донат і більше, той має право приймати участь у розіграші, де будуть розігруватися в тому числі ось ці два ножі. Принцип розіграшу доволі простий. Ви донатите 100 гривень, ви маєте право вже приймати участь в розіграші. Якщо ви задонатили 200 гривень, кожну кратну суму 100, 100, тобто ваші шанси збільшуються вдвоє, тому що у вас якби буде два номера, які будуть розігрувати. Якщо у вас буде 300 гривень, в 3 рази збільшуються шанси, 400 – 4 і так далі, так далі, так далі. Тому донатьте. Внизу в описі під даним роликом буде посилання на карту мою, де можна зробити, на яку можна зробити донат. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.